Тоді будемо розмовляти далі.
Вже це загальне направлення йде у нас.
Яке загальне направлення?
Загальне. Нас немає іменно, куди нас направляють.
План наказ.
Нас по всьому.
По водоймах ринку Хмельницької області провести рибоохоронний рейд.
Оперативно.
Ви скажіть, будь ласка, в Теофіполь ви приїхали. Вас сюди хто направив? От ви шість ранку в Теофіполі сьогодні.
Да.
Чого ви сюди приїхали?
Ми самі приїхали. Самі приїхали.
Ну це кому ви будете розказувати?
Причина. <clears throat> Ви розумієте, нас ніхто не направляє.
От самі приїхали. Ні, ну ви в Теофіполі от приїхали, шість годин ранку, з якою ціллю?
Я вибачаюсь, звісно.
Для чого?
Завідувач сектора оперативної роботи Нікітюк Сергій Володимирович.
Будь ласка, покажіть.
Ну дивіться, з моїх рук, з моїх рук дивіться.
Візьміть, тако, щоб на камеру було видно. Ще раз скажіть е, прізвище своє.
Нікітюк Сергій Володимирович, завідувач сектора оперативної роботи.
Дуже приємно.
Попрошу вас, от там двісті метрів відділено.
А чого?
Ловіть рибу, будь ласка.
А чого ми там маємо ловити рибу?
Там що всі люди вмістяться?
По документах.
По яких документах?
По документах.
По яких?
Вот, дивіться, показую вам.
Давайте, покажіть документи. Давайте, покажіть, будь ласка.
Документи, давайте. Вчора бачив і прокурори, і всі бачили.
Ну, нехай бачать.
Тому що я вчора в них всіх заїжджав, розумієте?
Якщо, якщо Лейва купив і прокурора, і всіх, і вас в тому числі, знаєте, та при тому, покажіть, покажіть, так.
Та при чому тут це саме купив, не купив, розумієте?
Це дуже цікаво, бо його ще ніхто в очі не бачив, бачите, у вас тут в них є.
Режим покажи.
Це що, що?
Там бачили.
Найди їм режим.
Ну.
Що було якусь показує, що знаєте що?
Тихо, тихо.
Я скажу, що виключив на тому кіно. Ще сам не знаю, що воно є.
Та є, справа є, тільки людина.
Ні, воно є, це стопудово. Розумієте, є газети. В газетах можна, в газетах можна написати.
Ну, газети є, а є законодавство. Є законодавство.
Є жовта преса, синя преса.
Є законодавство, шановний.
Завірено, все як положено, от.
Ні, ви скажіть, законодавство є.
Звісно, є.
Ви скажіть, ви надали цю ліцензію підприємству, якої немає ні в оренді, ні право, ні немає на землю акта.
Дивіться. Вот. Розумієте? Вот київське підтвердження.
Є. Що, що, що це дає?
Ну то що?
Про що, що це?
Всі оскарження на Київ.
Ну будемо скаржувати, що ви хотіли.
Все, питання нема, питання нема.
А поки люди будуть відпочивати і ловити. Всі люди знають, що воно ні в оренді раз, нема акта на землю два.
Все правильно. Ну питання нема, все, закидайте удочку, зараз те саме.
Все. Все закидаємо.
Вова, пиши.
Чекайте, хлопці, зараз щось зло.
Дайте уважно, що передали для технічної потреби надати державному, не їм, а державному.
Да-да, підійдьте сюди з документами. Можна?
Будь ласка, це екіпіровка селищної ради. Почитайте, от перший пункт. Для чого їм передали? Цукровому заводу. І читайте зразу перший пункт, далі навіть мене не читати. Для технічних потреб, для технічного забору. Шановні, якби вони взяли його в оренду, то погодили з місцевими органами самоврядування, якщо ви, законодавці, приїхали, так, тому що вас визвали, а ви говорите, що ви самі приїхали. Стаття сорок сім Водного кодексу, ви ж маєте знати, да, ви рибоохоронці, так? Ви маєте знати, що вона пише, що місцеві ради зобов'язані повідомляти населення про встановлення режиму чи будь-що. Це було зроблено. Вони самовільно, десь погодившись незвісно з ким, це зробили. Ну це їхні проблеми.
Дивіться, дивіться, рішення яке?
Я не знаю, я не знаю.
Ви це рішення бачили, я думаю, не раз його бачили. Це рішення надано, на яке посилається постійно цукровий завод. Що їм надали для, як, як пише, да, як пише, це дивіться, кому воно надано?
Це землю дано. Земля надо.
Рішення від такого там числа розглянути матеріали інвентаризації земель, закріпити за постійне користування за Теофіпольським цукровим заводом земельну ділянку. Хочу зазначити, за державним Теофіпольським цукровим заводом, який був на той момент.
Ну тут написано Теофі.
Не Чого ви знімаєте мене, приватну особу? Ви дуже грамотні?
Бля, як заїбіть, що я не двадцятого, а двадцять першого сторожу.
Ні, не достатньо. Ви повинні мені пред'явити документи. Ви на, ви на роботі. Я зрозумів. Ну я звідки знаю, хто ви такі? Я, наприклад, я не знаю, хто ви. Ну, я не знаю. Я бачу перед собою людину в формі міліцейській, більше нічого.
Так, я... Є скупчення людей, і я маю
Я зрозумів. Ну, мені треба знати, що ви точно міліціонер.
Зараз, зараз, зараз.
Просто так відробляєте.
Я маю право вас знімати.
Не відробляєте?
Не нагнітайте
Громадянин
Хлопці, ну це ви провоцируєте.
обстановку.
Ну зараз всі підуть в адміністрацію і туди все перенесемо.
має право Право.
Ну ви ж провоцируєте самі прийшли.
Маю право збирати.
Кого? Хто кого
Вас
Ну чого ви прийшли?
провокує?
використовують для
Люди спокійно ловили
Василь,
психологічного тиску на
рибу.
хто кого провокує?
людей.
Ну чого ви прийшли до людей
І ви ще й не
Хто
цепляєте?
представляєтеся.
провокує?
Ну ви, ну що, є порушення громадського порядку? Е, хтось когось б'є чи щось робить.
Ну, ну а ми, ми когось ущемляємо тут.
Ні, ну от прийшли, що що ви?
Ми, ми не даємо десь комусь тут стояти чи ловити.
Ну, ні, ну ви говорите, що їде е, група. Ну, на, на що?
Я маю право.
Я не я сказав, що їде
Ну от журналіст каже, що...
Ні, він, він каже, що є, він є група, він є тут
А.
виїхали. Я
слідча оперативна група.
Хлопці, розтягніться трошки по берегу, ловіть рибу, не, не, не робіть скупчення. Тому що, можливо... Але є в нього право це робити, що він зараз буде робити.
До першого липня не можна.
Закон пише одне. От, будь ласка, хто, хто на це має відреагувати?
Та вон пару кирпичів закидаємо.
Мені треба чекати їх тут вже, чи... чи...
Почекайте, будь ласка, вони, от вони вже виїхали. Давайте.
А, вже є. Йдемте тоді зараз ми розберемося, бо мені...
До першого липня не можна. Будоражити рибу.
А при чому тут? Нехай документи на катер, на катер нема ні бумаги.
До першого липня не можна взагалі на водоймах на моторі кататися.
Нічого.
Не можна. Будоражити рибу.
Це от він провокує ситуацію, він провокує. От він провокує, а не люди провокують. А ви за цим спостерігаєте. Я ну, ну відреагуйте. Ну дивіться, що він робить. Ні, ну ви міліцію.
А, до лодки, до лодки пливе.
Документ.
Щоб її веслом нахуй, блядь, дав.
Це нормально. Це, це, це нормально, віддати. А при тим по він що тут, батько цей землі?
Хай перекине сам себе! Перекине сам себе, хай знімуть на камеру! Що він робить?
Лодка, перекидайся!
Перекидайся! Випливеш на берег! Подивись, що тоді буде казати, блядь, і тупися!
Це Ну то це де? Де так справедливо?
Хто таке не
Та це, це так перед тим по всіх людях. А якби камінцем хтось кинув, от він плив отако по всіх, заплив бухту і по всіх стінах плив. Якби камінцем хто в голову йому кинув, то...
Я крапка в голові.
Та весь Теофіполь же сміявся.
Ох, зараз Янюк йому дасть.
Веслом його, веслом!
Він, він, він собі прийняв сумне рішення і все.
Дай йому удочку!
А де ці рибінспектора? От, будь ласка, от е, е, можна запитатися, от ви рибінспектора, шановні, шановні, будь ласка, ви маєте перевірити, є в нього документи на цей катер?
Він має право таке робити? Той катер навіть не має права пливати на цьому ставку. Має право таке робити, я вас питаю. Я не кричу. Да, ми перевірили.
Давайте перевіримо.
Ви складали протокола.
Будь ласка, нехай підійде і
Він мені
На катер все.
покаже.
сказав, що ви з ним.
Юра,
Якщо ви
А має право він пливати тим катером?
Чи має право це робити?
Турбіни катер. На цьому ставку. На цьому ні, на
Він виброси викидає непотрібні з катера в воду.
документ.
Рибу за, затравлює.
Ні, ну на такому ставку має право турбіни катер ходити.
На цьому ставку?
Да.
Порвав і викинув, бо тебе видно.
І технічний стан катера.
А
Дура продажна ти.
А і завтра я теж можу взяти такого турбіну катера, теж.
Він там продався давно.
Ще става йому треба, бо вже села позабирали, все позабирали, ще ото вставай. Щоб вже до кончої до ручку, щоб вже задушило.
О! Зараз по жилки піде, зачепиться.
Що страшного? Все нормально. Відкинь дугу. Відкинь дугу, та й розтягуй. Ой, все. Ждем поклевку. Так як ловити в нас нема де, будемо ловити під адміністрацією.
Інтереси громади Теофіпольщини е, забороняє здійснювати загальне користування е, водоймою е, без відповідних на те підстав. У нього немає ні договору е, цією земельною ділянкою, адже е, державний акт на право постійного користування був виданий ще в дев'яносто шостому році, тоді ще державному підприємству цукровому заводу. Після того відбулася реорганізація.
Займе півгодини. Потім дадуть слово мені, я виступлю, виступлю. І приймуть рішення, і вийдуть всі до вас, і доведуть до вас це рішення. Так що півгодини треба
Півгодини. Ну, якщо півгодини пройде і нема, то треба ото включати.
То ви кажете, якщо через півгодини вони не вийдуть, то ми зайдемо.
А якщо через півгодини вони не зайдуть, можливо, ми зайдемо. Так? Погоджуєтеся? Добре.
Значить, е, я зрозумів, що є звернення від вас. Воно є в мене. Ми вже почали обговорювати це питання. Два роки три рази звернулися до нас е, на, до районної ради. Ми три рази приймали рішення. Депутати районної ради не підтримали звернення, тому що у нас представлені, представлені різні політичні сили. І ви знаєте.
Які партії не підтримали?
Хто не підтримав?
Значить,
Депутати купили! По Дівчанчику!
Вибрали, що за що ж ви?
Тихо, давайте.
Почекайте, ну ви ж мене покликайте, я хочу вам розказати ваше звернення і хочу тепер розказати, що є насправді. Так? На сьогодні в нас цукровий завод є правонаступником і є державний акт на право власності.
Немає в нього таких документів. Ставок громади.
Без громади не мають права. Без громади.
От ви бачите,
Документи всі підроблені.
А громада бидло. Бидло має Стадо опасно, ви знаєте.
ви ж, ви ж не, ви не даєте сказати.
Я розкажу, а потім ви мені питання задасте. Повірте, що я сам, ну не народився, але живу в Теофіполі, і мені це питання дуже, е, скажімо так, е, близьке, тому що я сам ходив на той ставок і купався або рибу ловив. І хочу, щоб його мирно вирішити. От. І хочу, і зустрічався з, з директором цукрового заводу, і з керівництвом, з власником заводу. І ми тут зустріч робили перед сесією селищної ради. Я кликав і селищного голову, і кликав Леві Вадима Леонідовича, і ми разом хотіли дойти компромісу. Ті вимоги, що ви дали, хотіли, щоб трошки з вашої сторони були уступки з його, але знайти якесь спільне компромісне рішення.
А наші які мають бути
Які уступки? Територіально немає.
Значить,
Ви зробіть яке в Теофіполі?
Які уступки?
значить, ну, по-перше, по,
Пенсіонери скільки? То що, уступки йти? Бавити?
Він його в оренді? Він в нього в оренді?
Ми близько, там ми збираються
Чи як?
по-перше, на сьогодні що ми зробили?
стадо.
Ми подали звернення, щоб перевірили законність усіх цих документів, які є. Тому що до цього часу о, Теофіпольський ставок, там було загальне право водокористування. Там дозволялося ловити, і там ті накази, які були е, зроблені дирекцією Теофіпольського цукрового заводу, то вони були незаконні, вони були скасовані прокуратурою. Ви про це знаєте.
Ну люди самі цього добились, зауважте, Віктор Вікторович.
От. Ви зверталися, ви добилися. Значить, ви мали право робити. Сьогодні, сьогодні я е, тільки починають мені зносити документи, тому що ви вчора до мене звернулися з заявою. От. І я маю копію ліцензії, вони мені дали. Але сьогодні я звернувся до правоохоронних органів, до прокуратури, щоб вони встановили законність документів, які там є, законність того режиму, який там є. От. І тоді ми будемо говорити про те, чи цукровий завод рейдер, чи він законно там знаходиться, чи незаконно. Поки не буде офіційних документів, то ми зараз, повірте, що не можемо говорити, чи це законно, чи незаконно. Після того, як будуть готові документи,
Це коли буде під Новий рік?
Так діло в тому, що на минулій
на, на
Два роки вже.
сесії це питання вже порушувалося.
протязі десяти днів нам нададуть відповідь. На протязі десяти днів.
На минулій сесії це питання порушувалося.
Так. Далі.
Що людям зараз робити, яких женуть, катером давлять, що людям робити?
Що він вчора катером робив? По, по живих людях їздив.
Дайте я дорозкажу.
Шановна громада, хочу зауважити один момент на те, що сказав Віктор Вікторович.
Дайте.
По-перше, він сказав, що в дев'яносто шостому році був виданий державний акт. Я прошу не е, підміняйте поняття і не вводьте в оману е, громаду людей. Тому що державний акт цей був виданий державному підприємству. Так як згідно земельного кодексу передбачено, що право постійного користування на е, земельні ділянки надається лише державним підприємствам.
А не йому.
З того часу, як підприємство було е, здійснено приватизація, Це відповідно це право постійного користування було втрачене, оскільки статус підприємства вже став не державний, а приватний. І не вводьте в оману людей.
Значить, послухайте мене.
По-друге, ніхто нікому не повинен дозволяти ловити рибу на цьому ставку. Обмеження загального водокористування, тобто плавання, забір води для е, побутових потреб, а також рибальство, можуть бути встановлені обмеження лише е, е, районною радою або селищною радою, або на підставі договору оренди е, орендарем за погодженням сесії селищної ради.
Місцевим самоврядуванням.
Ніякого погодження щодо встановлення обмежень загального водокористування не було і бути не може, оскільки договору оренди в природі не існує, адже він не хоче сплачувати орендну плату, а хоче нахрапом взяти як князьок і ні за що мати людей.
Хай бере в оренду.
Тому ви е, згідно е, норм закону людям пояснюйте і не вводьте в оману.
Нехай бере в оренду цукровий. Я, дивіться, я до цього Вікторович.
Значить, я прочитаю тільки те, що в мене є, що написав заступник е, прокурора області. За результатами перевірки встановлено. Послухайте. Я ж сам не придумав це. Відповідь дав прокурор області. За результатами перевірки встановлено, що на межі СМТ Теофіполь розташована водойма площею сто двадцять сім гектарів, побудована на річці Полка, правій притоці гори для технічних потреб Теофіпольського цукрового заводу. Вказану водойму у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для технічного використання передано в постійне користування Теофіпольському цукровому заводу. На той час ще державному підприємству, що підтверджується рішенням виконавчого комітету Теофіпольської селищної ради народних депутатів від двадцять п'ятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та державним актом на право постійного користування землею, виданого на підставі даного рішення. ПАТ Теофіпольський цукровий завод користується вказаною водоймою на підставі правонаступництва.
Земля не
Користується правонаступництвом. Згідно дозволу на спеціальне водокористування номер такий-то від двадцятого нуль четвертого дванадцятого року, року ПАТ Теофіпольський цукровий завод здійснює забір води з водойми та займається риборозведенням. Значить, це офіційний,
Яке риборозведення? Де він розводить ту рибу?
Віктор, це, це, це зрозуміло.
офіційний лист. Ні, то ви слухайте далі.
Яке він право має
Було на технічне, а зараз ще тільки ще й на рибу, так?
Ви, ви мене послухайте. Це написали, це старе ще.
Та це все рішення всі читали десять разів, це десять разів, Вікторович.
Значить, далі він пише, що це все було незаконно, тому що не було на той час е, обмеження ніяке.
Скасували, вони обійшли і зробили.
Це все є, просто зараз в мене нового листа і нової інформації немає. Тому ми звернулися. І почекайте десять днів, буде відповідь. Чи, чи законно, чи незаконно.
Та ніхто чекати не буде, я що не буду вийти навіть рибалити чи що? Га? Що то таке? Га?
Натягуєте постійно.
Одну секунду.
А не підемо розберемо ту греблю.
Це рішення, це рішення виконавчого комітету. От давайте читаємо разом. Перше, що ви закріпити в постійне користування за Теофіпольським цукровим заводом земельну ділянку площею сто двадцять п'ять цілих одна десята га для технічного ставка. Це рішення закону. Так, де тут написано розведення риби чи промислове розведення? Рішення це одне. Це дивіться.
Медвідь підписаний.
Медвідь підписаний. Просто ви не дали зачитати Вовкові юридичне обґрунтування. Воно вже в нас є, ми вам залишимо.
Ні, ні, тепер далі. Є е, депутати звернулися народні. Це в мене є копії цих листів. Зараз воно на розгляд. Депутат е, Корнійчук. У мене копії цих листів, це теж на днях прокуратура і відповідні органи, які давали документи, мають надати відповідь, чи воно законне, чи воно незаконне.
Ну дивіться, є ж на місці
Ви самі знаєте, що незаконне, що заплатили нелегально до ставка.
Я ставок. Не, не кричіть, я знаю теж, чим ви займаєтеся. Так що мені не треба розказувати.
Чекайте, чим ви всі займаєтеся? Лякаєте людей, що ви лякаєте?
Ви мене запитали, я вам розкажу.
Ви починаєте
Через два дні буде відповідь. Я вам дам відповідь офіційно.
Чим я займаюся? Чим я займаюся? Я пенсіонер.
Чим ми всі займаємося, скажіть?
Хорошо.
Що на особистості переходимо?
Я ж не хочу сваритися.
Ви як голова району із
Це Державний комітет України земельних ресурсів.
Від себе лізти ловити рибу, поки вирішиться це питання.
Щодо правонаступництва, що вони говорять? Згідно із статутом ПАТ Теофіпольський цукровий завод зареєстрував райдержадміністрацію в реєстрі суб'єктів підприємницької діяльності ПАТ Теофіпольський завод є. Ніхто не заперечує, що він є правонаступником майна та коштів ВАТ Теофіпольський завод. І до нього перейшли всі права та обов'язки. Ніхто не заперечує. Ну, право наступництва, право постійного користування земельною ділянкою чинним земельним законодавством не передбачено взагалі, що вони говорять за цю земельну ділянку.
Ну, Сергій, давай буде відповідь.
Ну, ну відповідь,
Понимаєш, ти ж сьогодні
Чекай, почекай, давайте начальника міліції.
сьогодні сказав Начальник сьогодні поїхав на нараду.
Ну він же ж то відповіді не чекає, він не дає ловити рибу.
Одна інстанція, одна дає відповідь, друга дає відповідь.
А, тобто, що народ чекає, то, то не важно, правда?
Що людям робити? Як Ну як?
Начальника нема. Він
Ти катер буде плисти, що в нього кидати?
Де його заступник?
Камінець, яйце чи гранату?
Чекай. Я сьогодні говорив по телефону
Заяву, ви заяву написали на це, що там було таке вчора.
Зато він на ставкові є,
з Леонідом Вадимовичем.
Є заява?
на лодці, то не є той начальник ваш.
Значить, сьогодні
Ні, ні.
Тихо.
Роки надати цей ставок в комунальну власність. Було таке? Було.
А чому ви зараз відмовляєтеся від своїх слів?
Чому ви зараз кажете зовсім інше? Чому кожна дитина там йде з пеньком, йде з плачем? Кожен пенсіонер йде в лікарню після тих всіх охранників, після того рейдерства
Кабак мусить йти.
Що ми, що нам їм переламати їм руки чи що?
всякого. Ми ж нікого не ламаємо, не зачіпаємо, не б'ємо.
Тут до чого добиватися? Потопити їх там чи що?
Хіба треба довести людей до того, щоб це було? Чи ви хочете, щоб тут весь Теофіполь кожен день стояв?
І всі мас-медіа з України тут були. На сьогоднішній день це перший толчок.
Голова районної ради, я був головою районної ради. Ну такого не було, щоб три роки люди ходять, три роки рейдер користується безплатно, рибу ловить, не пускає людей і ніхто нічого не рішав.
Не платить за
Ніхто, ніхто нічого не рішав. Ви що хочете, щоб дійшло до кровопролиття, а воно буде. Я вчора п'ять часов був на ставу. Я вчора був. Він, він сам сів за руль. Ой, вибачай. Сам...
От я ж не договорив це, що він сам на мої удочки два рази, три рази.
Сам сів за руль.
І міліція стоїть, дивиться, він по удочках мені їде.
і по, по наших вудках, по всьому це саме.
Катером. Це, це законно.
Він нічого не хоче рішати.
Це є законно.
Три роки ходять люди
Чого там не вели зйомку? Чого там не вели зйомку? Чого зараз ведуть зйомку на а там не веде?
Я давайте, Будь ласка, мені мене покличте, коли вам будуть...
А от ви... Ми вас вже покликали, вже покликали.
Сьогодні прокурор сказав, чому ви не зверталися в міліцію?
Ну міліція стоїть.
Міліція має це сама зареєструвати.
Через п'ять років оці ось дитина прийде до суду, що їй скаже?
Беремо туди.
Так ніхто ж не
Скільки ви вже років? Тихо, тихо, скільки вже років цей голова ради?
Ну, три.
Три. Що ви для громади зробили? Путьове, що ви зробили? Два роки назад, тихо, два роки назад ми вас зустріли в коридорі. Ви сказали, я вам поможу. Що ви помогли?
Не можна допустити.
Я те, що зміг.
Те, що мене рік назад обізвали, прозвали, послали. Я пішов до Леви бородато, кажу, прийміть міри. Був е, як, Петриківський і був той Сергійчок. Ви прийняли міри, я не прийняв. Що мені робити? Пішов в міліцію, участковий каже, нічого не пише, я нічого не дам ради. Куди мені йти? Ми вас для чого вибирали?
А ви нічого не рішаєте.
Тихо, депутати, для чого ви вибирали? Ви влада місцевого самоврядування, ви є влада на місці. Чого ви нічого не рішаєте?
Ну, а селищна рада?
Почекайте! Ви вищестоящі! Ви районна. Що я йому
Представник президента не може ради дати комусь леві.
Що сину вибач,
Що тут главніші леві тоді в районі? Чи представник президента?
Я зрозумів, тому
Скільки було в тому році цей?
Якщо треба рішати, я один це не вирішую.
Громади, політичних партій. Сідаємо за круглий стіл, можливо, приїде керівництво цукрового заводу. Будемо, сядемо, це питання обговоримо.
Якщо не приїде?
А рибакам, рибакам, от, по-перше, заяви по вчорашньому інциденту, він написав, бо от правоохоронні органи є, він то бачив, а то не бачив. То треба написати заяву, як це все було писати. Відеоматеріали є, і це прокурор сказав на сесії, ці всі матеріали дати. І я так зрозумів, що це дії дійсно були незаконні. Як того катера, як правоохоронних органів на бездіяльність щодо того катера. Це цей момент, от зараз скласти ту заяву.
А рибакам тихенько, будь ласка.
Ти ловити рибу і нікого не
Е, ну тільки в мірах закону.
Де ти будеш ловити?
А буде знов катером плавати. Визивайте міліцію і писати заяву. Бачив, ну він бачив, але по удочкам не бачив. Він бачив, що плавав, а по удочкам він не бачив.
Ми завтра збираємось.
Все, будь ласка, шановні.